Три перших місця і одне третє з Кубку світу з козацького двобою привезла додому Даніела Дикон. До такого масштабу змагань вона разом із спортсменами готувалася 10 днів на навчально-тренувальних зборах. Щоденні п'ятигодинні тренування принесли бажаний результат. Чемпіонські пояси дівчина присвячує батькам.
Була настроєна тільки на перемогу. Ну, я саме більше була замотивована, щоб привезти перші місця мамі і батьку. Я раді них дуже їм вдячна, за те, що дають мені таку можливість виступати на цих змаганнях. Суперники всі були вищі за мене, всі були більші за мене. Було 7 поєдинків, 7 виграли. Тренування далі, ще змагання, майстер спорту далі.
15 спортсменів представляли Хмельниччину у складі збірної України. Хмельничани здобули 26 призових місць – 9 перших, 8 других та 9 третіх. Таким результатом тренер пишається. У своїй категорії перше, друге та третє місця здобув і сам наставник.
Дуже було цікаво виступати на цих змаганнях. Перед Кубком світу ми провели 10-дневний НТЗ, навчально-тренувальні збори. Було налаштовано на перемогу, було налаштовано таким чином, що аж двоє наших спортсменів, які виступали на цих змаганнях, було дискваліфіцировано за перевищення сили. Я так само виступав, але вже виступав серед ветеранів. Я вам скажу, що в Україні я виступаю майже один з такого віку, як в мене, а там майже в кожній категорії є спортсмени мого віку, є навіть старші.
Два чемпіонські пояси привезла і Єва Осєдлевич. У свої 11 років дівчинка вже декілька разів була учасницею світових змагань. Займається Єва уже 7 років, і ставлення до спорту у неї змінилось лише в кращу сторону.
Я до них дуже йшла до цих поясів, і я була дуже щаслива, коли їх виграла. Конкуренція там сильна, бувають, ставлять по 20 людей в категорії, там по 15, але в мене було менше. Я почала краще тренуватися, почала якось більше вигравати на змаганнях.
За загальною кількістю нагород хмельничани увійшли до трійки найкращих команд України, довівши, що наш край виховує справжніх чемпіонів, які не бояться навіть найсильніших суперників. Це підтверджує Богдан Бас. У нього почесне друге та третє місце.
Бої були напружені, особливо коли я бився з суперником-спортсменом з Німеччини у півфінальному бої, де я вийшов у фінал та переміг суперника з Німеччини у півфіналі. Суперники попалися мені дуже сильні з Європи, Азії, зокрема Німеччина, Австрія, Ірландія і також Непал.
Готуємося тільки на краще і перемагати перші місця.
А ось у загальнокомандному заліку українські спортсмени вибороли почесне третє місце, зібравши вражаючий урожай нагород – 71 золото, 57 срібних та 96 бронзових медалей. Перші позиції цього разу зайняли збірні Німеччини та Австрії. Втім, саме українці стали душею змагань – незламні, сильні, емоційні і натхненні.